Слава Україні!
Дорога молодь, винниківчани.
Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами в цей хоча б теплий, гарний осінній день.
Ми сьогодні зібралися на таку гарну акцію. Не ми її придумали, започаткована вона в цілому світі на вирішення якоїсь конкретної проблеми. У нас всіх зараз одна проблема. Проблема війна, проблема захисту наших захисників. Ми повинні їм допомагати, тому що як не ми, волонтери, не ми, народ України, їм би було дуже важко. І, власне, можливо, скептики скажуть, що це така весела, смішна акція, але, власне, цією акцією, якщо ми зможемо зібрати на один, два, три чи кілька бронежилетів чи шоломів для наших хлопців, це принесе велику-велику користь. Ice Bucket Challenge по- по-англійськи звучить назва, власне, цієї акції. Масове обливання сьогодні в нас у місті Винники. Ми хочемо нашим містом передати естафету чотирьом нашим сусіднім районам, нашим містам, побратимам, можна сказати, Золочеву, Перемишлянам, Пустомитам і Яворову, які сьогодні також в своїх містах проводять обливання, прийняли від нас, від Винник, покотили ми по цілій області естафету цього гарного такого дійства, яке має принести, і ми віримо, принесе користь нашій армії.
Ну і, звичайно, ми не забуваємо про те, що акція – це не лише обливання холодною водою. Ми, звичайно, долучаємося коштами і кошти передаємо нашим воякам, які зараз є на Сході, які захищають наш спокій, нашу державу і нашу незалежність.
Ми знаємо, так дивимося по інтернету, як це відбувається. Одна людина обливається, кидає в скриньку чи переводить на рахунок якоїсь благодійної організації сто гривень, називає трьох людей, які повинні прийняти естафету і впродовж доби облитися також холодною водою, коли вони відмовляються, кидають тисячу гривень. Так? Ну, звичайно, ціни символічні суми, хто скільки зможе, чим долучитися, зокрема молодь, діти, будемо вдячні за цю допомогу, яку ви зможете дати нашим воякам. А зараз
Власне, ми би хотіли всіх вас попросити вшанувати хвилиною мовчання тих воїнів, тих солдат, які загинули, захищаючи наш спокій, нашу незалежність.
хвилина мовчання. Дякуємо. А зараз хочемо надати слово для благословення акції, слово для вступного вітального слова отцям нашого міста. Ми дуже тішимося, що вони сьогодні також з нами підтримують нас, молодь, наші Винники. Прошу.
Слава Ісусу Христу! Що можна сказати сьогодні в цей такий день дуже особливий?
Всі, що тут є присутні, до цієї акції зібралися дуже-дуже серйозно. Серце горить, душа горить, бажання продовжити її також є. Давайте це робити в такому доброму наміренні, щоб кожен із нас сьогодні, завтра, післязавтра зробив цей крок. Крок, який, напевно, є не дуже приємний комусь, хтось до того звик, хтось не звик, але це все є для перемоги, це все є для України. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, дорогі українські народи, тому що сьогоднішня акція – це не є акція просто так, то є акція солідарності з тими людьми, які є направду на полі битви, ті, які є ранені, ті, які потребують певної допомоги після участі війни. Ми вам дякуємо. І нехай Боже благословення на правду назавжди буде над вами, над вашими родинами, а ваша справа Богу мила і засвідчує добру таку справу серед українського народу і цілого світу. Слава Ісусу Христу!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд Твій.
Бачите, навіть воду посвятили нам так символічно наші отці. Хочу ще кілька хвилин. Олег Петрович Шевчук, заступник міського голови, також, будь ласка, рідко побачиш всіх, кого в тапочках гумових можна сьогодні. Дуже приємно. Олег Петрович, будь ласка.
Дорогі наші мешканці нашого прекрасного міста, ви знаєте, я сьогодні, ну, чесно кажучи, вперше побачив, скільки е, молоді разом. Ви знаєте, ви показали знак єднання, знак того, що ми підтримуємо завжди наші війська, що зараз воюють і покладають своє життя за нашу волю і за нашу долю. Я хочу вам подякувати, що ви прийшли на цей захід, тому що ми хочемо показати цьому всьому світу, що ми є єдині, єдина країна. Слава Україні!
Ну і, власне, хотіла би ще до слова запросити пана Богдана Москаля. Це він є е, художній керівник театру «Сміх і сльоза» у нас у Винниках.
Дорогі всечесні отці, дорогі наші керівники міста, шановна молодь, серце радується, коли бачиш на нашій площі таку велич, стільки молодих людей. Це означає, що Україна наша має перспективу, що Україна наша є і буде, коли є такі, така молодь, коли є такі люди, які переймаються її долею і моляться за неї, і роблять все, щоб вона була і розвивалася. Дякуємо вам, хлопці, дякуємо всім, хто прийшов сюди на цю акцію. Звичайно, це є, це є е, акція така ніби, е, можна сказати, театральна, якщо, якщо говорити мовою театру, але це не зовсім так. Це є наші почуття, це є наша жага до правди, до свободи, щоб ми, щоб нам ніхто не заважав. Ми самодостатній народ. Ми любимо свою, свій народ, свою землю. Ми люди, які вірять в Бога, насправді вірять в Бога, а не так показово, як це роблять наші північні сусіди. Бо той, хто любить Бога, хто з Богом ходить, він не буде робити такої біди собі і своїм сусідам, як робить нам Москва. Я закликаю всіх до дуже гарної акції, яку нам організовує сьогодні Золота молодь України. Я знаю про це, але я дивлюся і любуюся, що в нас є такі керівники золотої молоді. Дякую. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Тричі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую!
Дякуємо, дякуємо за гарні виступи. А я ще раз хочу буквально кілька хвилин про акцію. Отже, ми вже знаємо, що за акція. Зараз ми повернемося до своїх місць. Я хочу нагадати головну мету нашої акції, що це збір коштів для наших солдатів на придбання захисної амуніції їм, тим хлопцям, які їдуть. Зокрема, з Винник їдуть на схід. Під час загострення конфлікту, власне, з кінця липня за серпень місяць нами, волонтерами у Винниках, було зібрано в Зеленій палаці під час патріотичного ярмарку, під час того, коли молодь розфарбовувала в синьо-жовті кольори наш міст, напевно, всі звернули увагу, гарні плакати такі висять, вітають всіх гостей, які приїжджають в наше місто, виїжджають. Це, власне, ви вашими руками, вашими коштами було зроблено це. Ви самі це купили, самі придбали і це зробили. Це ви просто молодці, ви неперевершена молодь.
Акція у школах замість квітів, допомога армії, коли всі винесли не квіти вчителям нашим. За це вони, повірте, не ображаються, тому що я заходив в кожну вчительську, до кожного директора, дякував від вашого імені за те, що вони залишилися, наші вчителі, без квітів, але ми зуміли зібрати і підтримати нашу армію кошти. Отже, за цей період, за буквально за е, трішки більше як місяць, ми зібрали вісімдесят п'ять тисяч гривень на Винники. Це досить немаленька сума. Це придбано вже, наші хлопці отримали шістнадцять бронежилетів, десять шоломів, десять розгрузок, сотні кілограм і десятки коробок з медикаментами, продуктами, з необхідними речами, які ви, ваші батьки, ваші рідні приносили впродовж цього місяця в зелену палатку і жертвували для наших солдатів. Ця жертва залишиться записана на небесах від вас, від ваших рідних і близьких. Отож, повертаємось до нашої акції. Пам'ятаємо, що є в нас дві скриньки. Хто чим може. Ми не ставимо ніякої межі, ніякої планки. Хто чим може, давайте зараз долучилися до акції. Хто вже кинув, бачу, кидали люди. Наповнюємо скриньки своїми пожертвами, коштами, які ми хочемо внести і підтримати наших солдатів. Хто вже кидав, хто ще не кидав, підтримуйте. І зараз, зараз це зрозумійте правильно, ми маємо зробити таку гарну картинку, тому що наша картинка від Винник котиться хвиля по всій області. Ми, зокрема, сьогодні передаємо.
Естафету місто Яворів, місто Золочів, місто Перемишляни і місто Пустомити.
Представники цих міст радо погодилися підтримати цю акцію, і сьогодні в Золочівському замку, в Перемишлянах, в Пустомитах і в Яворові відбуваються такі акції, які ми зможемо побачити в онлайні, в Фейсбуку, в інтернеті, в Ютубі. Ці акції вже від Винник. Власне, ми повинні гордитися тим, що цю акцію ми започаткували від Винник, котимо хвилю по всій області. Тож, будь ласка, зараз всі-всі вставайте, хто буде обливатися біля своїх посудин, біля своїх відерок. Розвертаємося туди лицем, щоб було видно на відео, на фото, було видно пам'ятник незалежності у місті Винники. Всі розвертаємося лицем туди. Хто має відео, фотокамери, будь ласка, ставайте зі
Винники підтримують армію! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! А